Гніватися – гріх. Якщо я би вам це сказав, або якби це сказав вам не я, а ваш пастор, священник, якому ви довіряєте, якщо ви католик, то папа римський, чи перестали би ви від цього гніватися? Звичайно, що ні, тому що гнів – це, по суті, реакція організму на подразник, так само, як біль. Ви ж не можете сказати собі чи комусь «не відчувай болю», «не сумуй», тому що сумувати гріх, хоча сумувати не гріх. Так само, як і відчувати біль не є гріхом, так само, як і гніватися не є гріхом саме по собі. Тобто наша реакція організму несвідома, яку ми не можемо контролювати, яка відбувається миттєво одразу після того, як ми зустрічаємося із подразником, тим, що викликає в нас цю реакцію, наша реакція, яка не контрольована нами, не є гріхом сама по собі. Але, як сказав апостол Павло, гнівайтеся та не грішіть, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Коли ми одразу отримаємо ось цей момент, ось цих, ось цей подразник, який змушує нас гніватися, коли відбувається ситуація, яка не дає нам спокійно на неї дивитися, а я дуже часто це повторюю, і ми, як українці, чудово це розуміємо, чудово розуміємо, що означає дивитися на якусь ситуацію і відчувати гнів. І коли це відбувається, апостол Павло каже, це нормально. Гніватися внаслідок побаченого, почутого, того, що відбувається навколо, нормально. Для людської істоти, для грішної людини, такої, якою є кожен із нас, ми з вами, це нормально. Але не потрібно допускати розвитку цих емоцій. Не потрібно, щоб наш гнів, наша злість, наша реакція зростала. І він каже, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Як би це дивно не було, але найчастіше саме найближчі люди викликають у нас цю реакцію. Саме ті, хто є найріднішими, найближчими, наші кохані, домашні, брати, сестри, чоловік, дружина, мама, тато, дідусь, бабуся, теща, тесть, свекруха, свекр, <laughs> і дуже багато можна родичів ще перелічувати, вони викликають у нас ось цей гнів. Частіше навіть, ніж новини, які ми читаємо про росіян, що знищують наші міста.
І тут каже апостол Павло, нехай сонце не заходить у вашому гніві, нехай ви примиритеся з тою людиною, яка з вами посварилася, яка викликала у вас цей гнів, помиріться з нею до заходу сонця, не лягайте спати у гніві. Гнівайтеся та не грішіть. Реакція – це нормально. Але ми маємо розум, ми маємо владу над самими собою, якусь мінімальну та й маємо, і Господь через своє слово, Він допомагає нам цю владу розвинути. Ну, як би це дивно не звучало, навряд чи хтось використовує такі терміни, але по факту так і є. Господь вчить нас самоконтролю і каже, якщо вже відбулася ця реакція, то у ваших руках її зупинити, затримати, стихшити, пороздумувати, що відбувається і чому, як я маю на це реагувати, чи можу я на щось вплинути, і що найважливіше, допоки ви не лягли спати, піти і примиритися з людиною, яка вас розгнівала. Якщо ж у вас сьогодні немає можливості примиритися з такою людиною, перш за все примиріться з Богом. Помоліться, зверніться до Господа, скажіть: Боже, я відчуваю гнів. Я відчуваю ось такі емоції. Я хочу зробити це і це цій людині. Виразіть всю повноту ваших почуттів Господу в молитві. Він вас почує і зрозуміє. Тому що Він, Ісус Христос, також був на цій землі, також відчував негативні емоції, відчував страх, відчував біль. Точно знаємо, що у Господа Ісуса на землі був цей праведний гнів, наприклад, коли Він виганяв торговців із храму, тому що, ну, не має так бути. І ось цей гнів в певній мірі, слово гнів взагалі доволі широке поняття, тому і тут його можна застосувати, воно є нормальним. Але знову ж таки, Господь дає нам сили, дає нам мудрість, дає нам цей самоконтроль, щоб ми сьогодні могли взяти себе в руки з Божою допомогою і втриматися від того, щоб мати цей гріх. Тож, друзі, нехай ніхто ніколи не каже вам, що гніватися – це гріх. Що якщо ви відчуваєте погані емоції, ви неправильна людина. Нехай ніхто і ніколи не скаже вам, що ваші погані, сумні, негативні, злі емоції роблять вас грішниками, роблять вас неправильними, роблять вас недостатньо християнами. Але Господь у своєму слові відкриває нам, що попри все те, що ми можемо відчувати, ми маємо приходити до Нього із цими почуттями, відкриватися Йому і казати: Господи, так і так, відчуваю це і це. Допоможи мені із цим впоратися, бо сам я на це не здатен. Амінь.